Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас не то мрячка, не то густий туман. А я вже завершила роботу над килимком. Ось тут ще обплітаю кругом, вирівнюю, щоб було рівненько, без талії, без пуза. Ось уже доріжка і на місці. Ось така вийшла. Показую вигляд, що називається і анфас, і в профіль. Звичайно, воно як новеньке, то милуєшся ним. Пройде час, воно приїсться і вже і не помічатиметься. Ну, рукоділля це не єдине, чим я займалася всі ці дні. Ось, наприклад, вчора пересадила дубок, той, що я виростила була в горщику на підвіконні 3 роки тому. Тепер хай росте. В основному роботи на землі вже завершені, ну а ще декого продовжується. Ось така вона осінь. Вологи вже випало стільки, що не всотується. Та ще й земля у нас утрамбована. І кури мокрі гуляють.
Кажуть, що вічно можна дивитися на три речі. Як біжить вода, горить вогонь і як хтось працює. До речі, це ось вже нова моя робота. Поки що я не кажу, що це. Спробуйте здогадатися. Це ось самий початок. Зараз трішки покажу, як я працювала над цим виробом. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це в мене буде. Відзнятого матеріалу дуже багато, тож доводиться в деяких моментах пришвидшувати відео, щоб не займати багато часу. Ось така красота в мене виходить. Працюємо далі. І знову я вирізала деякі моменти, хоча далі, можливо, щось і залишу. Поки що перерва. Це вже продовжуємо далі, поки є світло. Але як світла немає, вмикаю фонарик на телефоні і теж продовжую роботу.
Ось на цьому я поки що зупинилася, а ви пишіть і вгадуйте, що це буде. Вже водичкою свою працю я вам показувала, залишився вогонь. Ось так. І тепер воно буде горіти. Ось уже і листопад. Більшість листя опала, але ж не все. Є ще вон і зелене на деяких деревах. Ось таке в мене сьогодні було відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. Все буде Україна. Всім бажаю всього найкращого і до наступних відео.